Що стосується команди «Юніор», то тут зараз на майданчику перебуває Яцун, якраз він зараз м'ячем перебуває. Яцун, Кришун. Зараз момент виникає у Яцуна. Яцун пробиває, зараз забиває зараз Яцун. Помилився зараз Висоцький при прийомі м'яча у захисті, ну і Яцун зараз пробив Кришуна зрештою і матиме кращу позицію в чвертьфіналі, а зараз Яцун забиває після розіграшу ауту свій другий гол у цій зустрічі, відповідно, другий гол командний. Якраз аут у їх команди. Яцун зараз шукає Тригуба, Труб йде пас на як Лукавенка, і зараз рятується команди Кришуна, з другої спроби зараз забиває Лукавенко. За тридцять сім секунд до кінця цього першого тайму забиває Лукавенко. Вони грають разом з Вітренком та Яцуном, які сьогодні ще не мінялися від слова зовсім. Зараз момент був якраз розігратися. Знову зараз Яцун готується прорвати. Очевидь, як він це зробив у таймі першому, і зараз він це робить у таймі другому. Забиваючи після розіграшу ауту, і е, у нас рахунок стає чотири. Зараз Юніор фактично може очолити турнірну таблицю групи е, Б. І нагадаю, що у третьому турі Юніор зустрічатиметься з Енергією. Зараз тим часом забиває у нас Respect. І забиває у нас Сметана на чотирнадцятій хвилині поєдинку. чотири один у нас рахунок. Україна збільшить. А тим часом забиває у нас знову Юніор. І знову забиває у нас після розіграшу ауту ніхто інший, як Віктор Яцун, який оформлює суперників ще один одеський залізничник, а саме Володимир Романюк. Зараз момент ще один Рудь цього разу пробиває, забиває Рудь. І Микита Рудь у нас збільшує перевагу своєї команди до шість один. І зрештою, отже, шість один. Друге Юніор перемагає на цьому турнірі.